Це відеоінструкція по збірці комоду Ларрі-2 від меблевої фабрики LION. Першим етапом забиваємо ніжку цвях на цоколі, фасадних планках та боковинах, використовуючи молоток. Після чого встановлюємо штифти мініфіксу. Дерев'яні шканти, полицетримачі та ексцентрики мініфіксу в спеціальні отвори на усіх деталях виробу. Важливо! На ексцентриках вказана стрілочка, яка при встановленні має бути направлена на відповідний отвір у торці деталі. А також радимо використовувати клей ПВА для додаткової фіксації дерев'яних шкантів. Майстер виділяє одну від одної телескопічні направляючі, витягнувши внутрішню частину та вільняє її натиском лапки. Зверніть увагу, що направляючі розпарувати не можна. Зовнішні частини телескопічних направляючих фіксуємо саморізами згідно розмітки на перегородках виробу. Майстер бере фасадну планку, що залишилась, та фіксує на ній дерев'яні шканти, штифти та ексцентрики мініфіксу та з'єднує з попередньо підготовленими деталями. Наступним кроком фіксуємо боковини до каркасу, затягнувши ексцентрики мініфіксів. Підказка: для цього можна використовувати конфірматний ключик, що знаходиться у комплекті фурнітури. Закінчивши з цим, майстер бере планки жорсткості та встановлює ексцентрики мініфіксів на одній з них. Пам'ятайте про стрілочки та зверніть увагу на розміщення планок. Після чого фіксуємо фасадні планки на зібраному каркасі виробу та закручуємо ексцентрики.
Встановлюємо штифти мініфіксу на кришці та фіксуємо її на каркасі, затягнувши ексцентрики. Закріплюємо планку від системи Tip-On за допомогою саморізів згідно міток на деталях та фіксуємо на ній сам механізм. Завершальний етап збірки каркасу – це кріплення задньої стінки ДВП. Звернемо увагу, виріб лежить задньою стороною догори. Розміщуємо у центрі задньої стінки білий з'єднувальний профіль для ДВП. Важливий момент. Перед фіксацією перевіряємо діагоналі, їх значення мають бути однаковими. Лише після цього закріплюємо ДВП цвяхами, спочатку по кутам деталей, потім по периметру. Та переходимо до дверцят. В спеціальні отвори на фасадах ми встановлюємо петлі за допомогою саморізів, обов'язково відцентровуючи їх. Повторюємо дії на усіх фасадах. Беремо перегородку боковини шухляди та фіксуємо їх до задньої стінки, використовуючи конфірмати. Наступним кроком встановлюємо фасад за допомогою дерев'яних шкантів та мініфіксів. Цвяхами закріплюємо дно шухляди ДВП, попередньо перевіривши діагоналі. Фіксуємо на боковинах внутрішніх частин направляючі, що залишились згідно розмітки, на деталях та встановлюємо у комод. На шухлядах передбачена система відкриття натиском, тож ручка не потрібна, а натиск здійснювати саме по центру фасаду. Хочемо наголосити на тому, що меблі необхідно закріплювати до стіни, використовуючи фурнітуру, яка знаходиться у комплекті, щоб запобігти травмуванню.